Вітаю вас, дорогі дітки і шановні дорослі! Малята, ви вже знаєте, що до нас у гості завітала пора року весна, перший місяць весни березень. Пропоную вам послухати вірш Олени Пчілки «Весна чарівниця». Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, од сну зимового до сонця ясного. Дітки, кожна пора року має свої природні явища. Давайте розглянемо природні явища навесні. Сніг тане і по землі дзюркотять струмочки. З'являються проталини. Це місце, де сніг розтанув і відкрилася земля. На дахах будинків тануть бурульки. На річках тріскається крига і починається льодохід. Сонечко піднімається дедалі вище, дні стають довшими, а ночі коротшими. Малята, ми з вами розглянули природні явища навесні, які відбуваються в неживій природі. А що відбувається в живій природі навесні, ми з вами зараз розглянемо. З-під снігу з'являються перші квіти, підсніжники. До своїх рідних країв повертаються перелітні пташки. Прокидаються лісові тварини від зимової сплячки, ведмеді, їжаки, бабаки. Зайчик змінює колір свого хутра з білого на сірий. На деревах та кущах набрякають бруньки. З-під землі пробивається травичка, прокидаються комахи. Малята, ми з вами побачили, що весна дуже багата природніми явищами. Тож спостерігайте за ними під час прогулянок, радійте весняному сонечку. До нових зустрічей! Бажаю вам успіхів!